Вітаю самих найкращих на каналі Магазин Сільпо. Акції знижки в магазині Сільпо з 1 по 7 включно травня. Дякую вам дуже за коментарі, дякую вам за ваші вподобайки. І подивимось з вами, як завжди, овочі, фрукти і цінотижики. Ну і, звичайно, покажу самі найкращі знижки на той чи інший продукт. Вмощуйтесь позручніше. Я гадаю, що відео буде корисним. Подивитися, які ціни сьогодні на цей період з 1 по 7 травня. Вже є навіть кавуни 169 гривень, ананаси 179, а диня 159 і моя улюблена лохина 264 гривні за 250 грамів. Обов'язково сьогодні візьму салати, вони зі знижкою 45%. Це дуже мене тішить. Я присів на ці салати. Ось, дуже круто, коли ще й така знижка. Мені цього пакета вистачає на <laughs> один раз. Тут 100 грамів чи 120, здається, не пам'ятаю. 100 грамів, да. Ось. І легкий якийсь йогурт. Салат ось такий 63 гривні у горщику. Оці томати також я беру. Вони дуже смачні з тим салатом. Вони такі солодкі, 149 гривень пів кілограма зараз зі знижкою. А ось ці по 65, трішки дешевше, можна ці взяти. Томати жовті 169 гривень. Ой, а оці взагалі по 80. Оці я брав. Я думаю, що така ціна? Оці я брав по 80 гривень. Так, добре. Капуста молода чи рання, як написано, по 85 гривень. Ну, у нас на ринку також 80 гривень. Дуже тішить ціна на огірки. Гладенькі, як я говорю, по 70 гривень і пупирчасті по 90 гривень. Томати звичайні по 119 гривень, 199 гривень. І ось такі ще є по 90 гривень. Редиска 75, а у нас на ринку по 50 гривень, здається, редиска. Трішки дешевше, зараз падає в ціні редиска. Перець солодкий капі по 229, а перець червоний 179. Так, а що тут ще? А, капуста 55, звичайна, де як була, так і залишилась в ціні. Пекінська 129 гривень і по 139 гривень кабачки. 120 гривень лимони. Ну, є альтернатива, можна придбати чуть дешевше, трішки лайми 109. Грейпфрути 99, апельсини 54 гривні. Імбир ціну бачите 199. Яблука дуже здорожчали усюди чомусь. По 70 бачу, по 40 гривень найдешевше. Найдешевші у Сільпо ось ці Айдаред.
І давайте подивимося, що сьогодні в цінотижиках зі знижкою. Давайте по черзі. Так, що це у нас закарпатське пиво? Пиво закарпатське зі знижкою по 22 гривні. Заокруглю копійки до більшого. Зі знижкою шоколад Мілка 45 гривень. Ой, а оці гумки жувальні я ще пам'ятаю дуже-дуже давно, як тільки почали їздити всі до Польщі, привозили дітям усі ось такі гумки. І зараз можна в нас купити. 10 гривень, знижка 60% ці гумки. Цукерки, мишенята 30 гривень. Але цукерок мишенят не бачу. Дуже смачна оця горіхова паста, вона 179 гривень зараз, зі знижкою 50%. Пакування 450 грамів. Є у двох видах. А зі знижкою зараз макаронні вироби Чумак, бантики чи метелики 400 грамів 30 гривень. І також спагетті, якщо я не помиляюсь, також 30 гривень. Ось вони, спагетті Чумак. Таку ж саму ціну, капеліні 400 грамів. Зі знижкою кетчуп Торчин до шашлику, пакування тут 250 грамів, по застосунку 22 гривні. Зі знижкою зараз від торгової марки «Літо» томатний нектар 900 мл за акційною ціною 35 гривень і мультифрукт 25 гривень. Також Літо. А оці також ви, мабуть, пам'ятаєте, це також з Польщі возили оці дуже, дуже смачні горошки. Вони зараз по 15 гривень із застосунком, і є ще кокосові, також 15 гривень. Від торгової марки «Премія» зараз ось цю гранолу можна придбати зі знижкою 375 грамів. Тут є з кокосами, є з тропічними фруктами за акційною ціною 50 гривень. Тістечко бісквітне Мілка 14 гривень. Також зі знижкою хорошої фісташки, смажені солоні 250 грамів 199 гривень. А це, подивіться, це не... як його? Це не батончик Баунті, це трубочка вафельна Баунті. Ціна 23 гривні. Зі знижкою ічня, молоко згущене. Ціна 45 гривень, 370 грамів. Зі знижкою. Так, зі знижкою оце бренді 50%, 10 років, 399 гривень. Вино. Так, це що у нас біле, 369 гривень. І зараз зі знижкою горілка «Хлібний дар» класична літрова по 179 гривень.
В акції Рафаело, мої улюблені, 149 гривень 150 грамів. Зі знижкою пиво Кроненбург. Це ж воно Бланш? Кроненбург, да. 22 гривні. Велдар кукурудза 370 грамів 35 гривень. І цієї ж марки в таку саму ціну горошок. Зі знижкою тунець 145 грамів 60 гривень. Арахіс смажений, тут 500 грамів 75 гривень. Також зверніть увагу, кому потрібно. Насіння гарбузове 150 грамів 60 гривень. Поставили з хорошою знижкою ось такий набір ножів, 3 штуки в упаковці за акційною ціною 70 гривень. Зверніть увагу, пародонтит, зубна паста. Пакування тут не бачу. Чому не пишуть пакування великою тою? Щоб зразу було видно, 100 мл. Ціна 50 гривень, повна вартість 150. Також зверніть увагу, я гадаю, що це непогана зубна паста. Паперові рушники торгової марки Диво двошарові, 2 штуки, за акційною ціною 35 гривень. Це теж дуже хороша акція. Патчі для шкіри навколо очей Мантсап. Це, здається, Китай. Це не Корея. Ціна 119 гривень, також хороша акція, 60 штук в упаковці. Від торгової марки Ферма зараз в акції бринза по ціні 55 гривень. Також в акції филата 55 гривень. Ось такий крем-сир можна придбати зараз за 45 гривень. Тут 125 грамів. Моцарела 53 гривні 125 грамів. Брі ось такий сирочок, дуже смачний він, по 60 гривень, 125 грамів. Дуже хороша ціна на таку вагу цього сиру, також зверніть увагу. А зі знижкою сосиски з молоком від торгової марки Фаро. Ціна за ДДДД за 100 грамів 14 гривень. А ось є ще міні з індичкою м'ясна гільдія 300 грамів за ціною 70 гривень. Від торгової марки Ферма сир плавлений янтар 160 грамів за акційною ціною 45 гривень. Це хороша ціна. Ну а далі, звісно ж, буде сир. Дивимось тільки акційний. Сир премія український 37 гривень, 44 шостка український. Премія голландський 37 гривень, 43 гривні та 40 копійок Комо, Голландія. І хочу, щоб ви звернули увагу, зараз по 30 гривень сир Гауда Островія. Оця фірма. Зараз можна придбати зі знижкою.
Так, бачу, далі знижка триває на оцей сир брі великий. Тут пакування 500 грамів, 219 гривень. Ой, а що це таке? Фламандський? Безлактозний сир твердий. Не знаю. 55 гривень, 100 грамів. Ну, а далі ми з вами чим чекуємо на відділ ковбасок. Так, шинка родинна ковбаска елітна на дровах зі знижкою 40% 44 гривні. Грудинка м'ясна гільдія 38 гривень. Так, ковбаса – це власний імпорт, також зі знижками. І молочна фаро по 37 гривень. Ковбаса салямі віденська по 16,40. По-домашньому від Глобино козацька, вищий сорт 30 гривень. Ну, ви розумієте, це все ціни за 100 грамів. Так, а що тут у нас зі знижкою майже 50%? Ковбаса фару салямі імператорська, ковбаса вищого сорту, паличка вагою 480 грамів, 129 гривень зараз. Також зверніть увагу. Так, ювілейний сервелат вищий сорт, варено-копчена, 179 гривень за 330 грамів за оцю паличку. Сосиски від фару дитячі, це вищого гатунку, 500 грамів, за 99 гривень. Дивимось, що в акції на тортики. Торт Прага, дуже в них смачні торти, власна кондитерська Сільпо, 24 гривні за 100 грамів. Торт 4 зустрічі, 32 гривні. І торт Наполеон взагалі супер знижка, 15 гривень за 100 грамів. Ось такий величезний торт, кіло 800, виходить на 274 гривні. Далі в нас м'ясо і риба. Свинина, свиняча грудинка 15,60. Озвучую ці ціни, які зі знижкою, а ви можете поставити паузу і розгледіти те, що вас більше цікавить. Реберця свинячі по 19 гривень, а свинячий кострець з окисту охолоджений 22 гривні. Зі знижкою ковбаски, зі знижкою шашлик по 20 гривень. Так, фарш так як був в ціні, так і залишився. А по-домашньому по 16 гривень зараз зі знижкою. По 10 гривень індичка, гомілка індички. Куряче філе по 20 гривень. 13,50 індича, мене музика збиває, я голосніше говорю. Ось, індичатина гомілка 13,50. Так, по 10 гривень бачу зараз куряче стегно, непогана ціна. І стегно куряче з частиною спинки 8,50.
Тут у нас форель, шматок 66 гривень. Зверніть увагу, теж хороша знижка. Набір для юшки 16 гривень. Товстолобик стейки по 20 гривень. Дорадо патраний чищений по 40 гривень. Сібас патраний по 40 гривень і дорадо 38 гривень. Дійсно дуже хороша ціна на форель. Оселедець, філе в олії по 13 гривень. Філе оселедця в олії 15,40. Також зі знижкою, зверніть увагу, по 10 гривень салака пряного посолу. Дуже хороша знижка. Так, оселедець по 18,40 слабосолений і ось такий по 41 гривні скумбрія. Заморозка. В заморозці хек по 16,40. Оселедець по 14 гривень. Ставрида дешевше по 13 гривень. І хек ще якийсь по 15 гривень. А далі цінотижики. Попкорн для мікрохвильової 26 гривень, а зі знижкою арахіс Big Bob по 20 гривень, смаки на вибір. 42 гривні чіпси 110 грамів, шоколад Мілка 179. Зефір Богуславна глазурований 200 грамів 68 гривень. Від торгової марки «Щедро» майонезний соус салатний, пакування 550 грамів 43 гривні. Можна придбати майонез від «Щедро» золотий, пакування 300 грамів за ціною 43 гривні. Тунець торгової марки «Премія» 160 грамів, є в оливковій олії, а є ще тунець смугастий, також в олії 124 та 119 гривень. В цінотижиках макаронні вироби «Ля Паста», пакування тут 400 грамів по 32 гривні. Ану, по чому нутелла 450 грамів 229 гривень. Печиво Деліція 80 гривень, тут 400 грамів. І ще можна придбати ось такі, оці пряники смачні, мені подобались, я купував пару раз. 300 грамів 52 гривні. А є непогані пряники Київ хліб, київські з маком. Тут пакування 360 грамів 42 гривні. Хто полюбляє Артек, є класичне, а є зі смаком пломбіру 45 гривень, 420 грамів.
Оселедець філе є з ароматом диму навіть. 240 грамів 90 гривень, це зі знижкою 40%. Філе з приправами 90 гривень і слабосолений також 90 гривень, усі по 240 грамів. Непогана зараз знижка, правда, я їх ніколи не купував, не знаю, що це за марка. Капуста морська з морквою по-корейськи 48, 250 грамів. Ну і зі знижкою, як завжди, ось ця ікра від Веладіс. Ой, шматочками. Так, тут ціна, вага 160 грамів, ціна 60 гривень. Завжди буду говорити, що найсмачніші крабові палочки — це від Вічі. Вони дійсно смачні. 199 гривень 500 грамів. Сьогодні яйця в магазині Сільпо 5,24. І на молочному відділі показую тільки найкращі знижки. Бачу, хороша знижка на тістечко Мілка, вони дійсно дуже смачні, 80 гривень, 120 грам. Йогурти Активія. Тут є дуже багато різних смаків. Стаканчик вагою 180 грамів, ціна 20 гривень. Сир торгової марки Молокія 350 грамів, 9% жирності за 63 гривні, 5% жирності 60 гривень. І також не жирний, написано 0,2, ну майже не жирний, по 57 гривень акційна ціна. Давайте подивимось сметану, 20% жирності, Молокія 300 грамів, 54 гривні. Сметана Мімі Мілк по 50 гривень. Та сметана Ферма 20% жирності 47 гривень майже за акційною ціною. Так, а тепер дивимось сметану 15% жирності. Мімі Мілк 43 гривні. Селянська 41 гривня. Та сметана Просто наше 42 гривні. Молочко Галичина 2,5 жиру 48 гривень. А ось молоко торгової марки Премія також 2,5 жиру по 40 гривень, зверніть увагу. Так, дивіться, вже розібрали в нашому магазині усю ферму 73% жиру. Подивіться, може в вашому Сільпо є ще непогана ціна, 180 грамів масла, 75 гривень.
Дивіться, яка цікава олія в магазині Сільпо. Я не бачив таких акцій. Ще львівські дріжджі в подарунок. Ціна 70 гривень за оцю пляшечку. Олія премія 850 мл зі знижкою 65 гривень. Чумак 900 мл 77 гривень. І є ще ось такий чумак нерафінована 78 гривень, також 900 мл. Амбасадор Стронг кава 450 грамів 289 гривень. Амбасадор кава преміум також 450 грамів 299. Нескафе Голд 50 грамів 77. Якобс Крон 70 грамів 70 гривень. Кава Якобс у склі Кронат Голд 190 грамів 349 гривень. І зі знижкою Якобс Монарх також 190 грамів 399. Якобс Кронат Голд 100 грамів 159 гривень. Амбасадор Крема Голд 170 грамів за акційною ціною 259. Від торгової марки Премія чай чорний байховий 80 грамів 50 гривень. Є зелений із жасмином 50 гривень. Шоколад Міленіум з цільним лісовим горіхом, з цукатами, з родзинками, з мигдалем, з курагою 57 гривень. Зверніть увагу, велика плитка шоколаду Very Peri від Millennium зараз 99 гривень. Печиво від Деліція Джулія зі смаком какао по 38 гривень, тут 310 грамів. Дуже смачні оці вафлі, карамельні премія. Я сьогодні візьму, навіть я вже беру, бо я потім забуду. Вони дуже-дуже смачні. Зранку от одна вафелька, оця вона досить поживна, така немаленька. 250 грамів упаковка. Хто пробував, також напишіть свій відгук. Дійсно дуже-дуже смачні. Для пухнастиків зараз ось цей хороший якісний Purina One по 17 гривень. Є декілька смаків. Господинки, зверніть увагу, Доместос в магазині Сільпо за акційною ціною 84 гривні. Засіб для миття посуду в пакетах 500 мл Грюнвальд 28 гривень. Можна придбати ось таку велику баночку Грюнвальд, тут 800 мл за 47 гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео. До зустрічі!